Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. У Харкові відновили трамвайну лінію, що не працювала два роки. Окрім цього, місто одержало з-за кордону партію вживаних трамваїв, чим завершився судовий процес щодо демонтажу колії по вулиці Весніна. І ще в огляді будуть новини зі Львова. Від початку широкомасштабних воєнних дій в Україні Харків зазнав численних пошкоджень інфраструктури. В тому числі постраждало трамвайне господарство, знищено три десятки трамваїв. Тому від початку дві тисячі двадцять другого року місту допомагають європейські міста, які спрямовують до Харкова своєрідну гуманітарну допомогу у вигляді вживаних трамваїв. Останній вантаж надійшов у липні поточного року. Це сім трамвайних вагонів, що раніше працювали у чеському місті Плзень. У Салтівському депо кажуть, що поповнення трамвайного парку дозволить збільшити випуск рухомого складу на маршрутах. Однак чеський трамвай потрібно адаптувати під широку колію. Вартість таких робіт становить один мільйон гривень для одного трамвая. У Харкові стандарт колії тисяча п'ятсот двадцять чотири міліметри, у місті Плзень тисяча чотириста тридцять п'ять міліметрів. Починаючи з дві тисячі двадцять третього року, з цього чеського міста надійшло загалом шістнадцять вживаних трамваїв моделі Татра Т три. Відтоді вдалося підготувати до експлуатації у Харкові тільки два вагони. Коментуючи повільні темпи підготовки трамваїв до роботи, керівництво депо зазначило, що воєнні дії ускладнили придбання деяких важливих вузлів та агрегатів. Тому до цього часу вдалося адаптувати до експлуатації у Харкові лише два трамвая, переданих з міста Плзень. Тим часом у Харкові відновили рух трамваїв проспектом тракторобудівників за маршрутом номер двадцять три. Починаючи з двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року курсування трамваїв по цій лінії припинилося зовсім унаслідок пошкодження інфраструктури. Траса двадцять третього маршруту до часу припинення руху проходила від Салтівського депо до району Ха Те Зе. У дві тисячі двадцять четвертому році поступово було відновлено вісім кілометрів контактної мережі на ділянці від вулиці Нескорених до Салтівського шосе. Це дозволило відкрити маршрут номер двадцять три частково. Зараз трамваї курсують від вулиці Салтівської до шістсот другого мікрорайону. Інша частина маршруту, це вісім кілометрів до Харківського тракторного заводу, залишаються у неробочому стані. На відновлення лінії разом з адаптацією чотирнадцяти чеських трамваїв потрібно двадцять п'ять мільйонів гривень. Тим часом нагадаю про судову тяганину у справі про демонтаж трамвайної лінії по вулиці Весніна. Харківські активісти намагалися з'ясувати вартість робіт і законність ліквідації трамвайної лінії. Справу розглядали у кількох судових інстанціях, починаючи від першого рівня до апеляції. У січні Харківський окружний адміністративний суд визнав незаконним демонтаж трамвайних рейок по вулиці Весніна. Також суд вирішив, що проведені роботи суперечать генеральному плану міста.
Проте міська рада Харкова та департамент інфраструктури подали апеляції на це рішення. сімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року другий апеляційний суд виніс ухвалу, якою залишив у силі ухвалу першої інстанції. Разом з цим судове рішення не зобов'язує міські служби відновити трамвайну колію. Активісти, які судилися з міською радою, кажуть, що будуть виносити це питання на розгляд депутатів. Нагадаю, що влітку дві тисячі двадцять другого року у розпал російської агресії проти України міські служби Харкова демонтували трамвайні колії по вулиці Весніна. Згодом на цій вулиці з'явилася нова автодорога. Раніше тут курсував трамвай двадцять шостого маршруту, що сполучав центр міста з районом Ха Те Зе і Салтівкою. Далі переміщаємося до Львова. Нещодавно міські служби відремонтували зупинку в центрі міста з метою покращення доступності міського транспорту. Посадковий майданчик облаштували новим покриттям і тактильною плиткою. Проте в соцмережах користувачі звернули увагу, що зупинка так і не дотягує стандартів інклюзивності, як обіцяла міська влада. Це кінцева зупинка трамвайних маршрутів номер три та номер вісім на Соборній площі. Ремонтувати зупинку почали двадцять дев'ятого липня. На період виконання робіт навіть повністю закрили доступ пасажирів до майданчика. У міській раді Львова повідомили, що ремонт фінансується Галицькою районною адміністрацією, а кошторис складає двісті тридцять тисяч гривень. Анонсувалося, що зупинка стане безбар'єрною. Посадковий майданчик повинні були підвищити до рівня першої сходинки трамваїв. Також там повинні були облаштувати тактильні смуги. двадцятого серпня Львівська міська рада повідомила, що роботи з перебудови зупинки завершено і пасажири вже користуються оновленим посадковим майданчиком. Отже, чи стала зупинка на Соборній площі безбар'єрною? Користувачі у мережі звернули увагу, що після ремонту платформа все одно має нижчий рівень від першої сходинки трамвайного вагону. Були сподівання, що після оновлення зупинка матиме один рівень з трамваями «Електрон», що мають низьку підлогу. Проте на цій фотографії видно, що жінка з коляскою вимушена докладати зусиль, щоб зайти до салону. Також у соцмережах висловили думку, що майданчик збудували саме з такими параметрами через різні моделі трамваїв, що зупиняються на Соборній площі. Зокрема, у трамваїв Татра К Т чотири стулки дверей відчиняються назовні. Якщо рівень зупинки підняти до першої сходинки, двері будуть впиратися у платформу. Тому стає зрозумілим, що без уніфікації трамвайних вагонів навряд чи у Львові будуть інклюзивні зупинки. До речі, нещодавно місто одержало з Німеччини ще одну партію вживаних трамваїв. Якщо попереднього разу тридцять вагонів Львів купив за гроші, то зараз Берлін передав дванадцять трамваїв безкоштовно. Два вагони після адаптації під колію тисяча міліметрів вже виїхали на маршрути.
Дякую всім глядачам за те, що надсилаєте цікаві повідомлення на транспортну тематику. Нагадаю, якщо у вас є новини, що стосуються роботи міського громадського транспорту або залізниці, надсилайте свої повідомлення за контактами, що є в описі цього відео. І також нагадаю про те, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки, допомогти у просуванні і розвитку цього ресурсу ви можете за допомогою доступних функцій. Достатньо буде залишити вподобайку або підписатися на канал. Також буду вдячний вам за донати, всі реквізити є в описі відео, і також ви можете стати спонсором каналу та переглядати відео ще до того, як відбудеться прем'єрний показ. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!